Всім привіт! Ми знаходимося зараз в Павленківському парку. Парку. Я вже завив. Коротше, маяк поступив, що навіюється буревій. Бачите, дивіться, яке небо страшне. Так що зараз будемо тікати додому. Ми в районі Зигіна. І їдемо на полки. Я думаю, оцей відосик вам ще зніму. Хоча там в предыдущих серіях я прощався. Ну, так, проїзду тут нема. О, давайте сюди. Мамашки. Ми, кстати, тут не проїжджали. Тут футбольне поле. Забувся, як воно називається. Хто знає, той знає. Шикардосний домик. Ну, я б тут не проти. Боже, дивіться, затягує. У мене спортивка, короче, лежить в этом. Як його? В рюкзаці. Зараз футболки в спортивних штанах. Ого, ну це жесть, ну хоча б застройщик, ти ж багач. Давайте сюди вийдемо. Застройщик, ти багач, зроби дорогу красиву. Так, я не пам'ятаю, в предыдущем відео ми вже тут були з вами чи ні. Я знімав цей момент до сільпо. Там буде багато шортсів. Буде багато відео. Подивіться предыдущее відео і шорти. Буду дуже вдячний. Трошки проскочу по этих яких пішоходів. Студентес, школянтес. Ого. Да. Можливо, Аня і права. На, намічається этот, як його, ураган. Ну, я думаю, успію. Зараз будемо летіти до цього, до А Т Б. Ох, і вітер дує, да? Задуває, видуває. Зараз ми... У нас батарея на три поділки, так що я думаю, да.
Поїдемо зараз по переходу через заброшений полтавський этот, е, лікероводочний завод, чи як він там правильно називається. І по прямой до Браїлок, там уже я десь виключуся. Трошки ще вам покажу Полтави, різні райони. Стараюсь показати, ну не знаю, різних людей. Це так, це пенсіонери у нас. Ага, я проїхав зараз. Е- вертаємося тут. А, если тут переход, ну нафиг нам надо, нам надо сюди. Давай, тортила, пропускай мене. Що тут? А де тут? А де тут? Куди тут дивитися? А, все, бачу, друзі. То я трошки подивіться на це небо. Там он воно. А це багатоповерхівка. Що вона так затихла? Не що вихідні, а так вона працює, я думаю. Небо, конечно, конечно, в опасності. Чи ми в опасності? А небу пофіг. Всі навпростець, що ви. Вау, це крутий. Ну ладно. Він крутий, ми круті. Так, друзі, летимо. П'ятерка. Я не знаю, працює вона, не працює. Я думаю, вона вже гейм-овер. Можливо, щось тут мутить, ну, сумніваюся. Я колись у відео, у відео розказував свої, отак, короче, їдеш, а тут, короче, этот контейнер, не контейнер, а эта, лінія така. Вон, дивіться, моє відображення, лінія така йде, і бухлішка таке стоїть, водяра наливається. Блін, прикольно. Все, воно не на походу здохло, да? Повністю чи щось воно. Може, воно в оренді. Що тут, можна заїжджати чи що? Дивіться, шламбаум відкритий. Що, заїжджаємо, ну, голубяк сидить, охраня, ну ладно. Не будемо людей, это, если там охрана есть. Не будемо їх тероризувати, да? Чи як там. А будемо з рогатим махатися.
Ну що я буду махати, як в мене три поділки. Ой, тут повиривали. Ого. Буде это, я так поняв, ремонтні дороги. Чи як там, ремонтні эти. Короче, ремонтні процедури. Рогапіл не може мене догнати. Ой, я вже на дві поділки здох. Зараз виїдемо сюди і там підекономимо. Ой, о. З моста непоганий обзорчик кривої дороги. Так, там зелений, я вже не вспію на нього на. Блін, в чорних очках не пойму. О, рогапільний. Він що нас? Що він співає на зелений? Ага. Не співає. Блін. Ми з Рогапілом вместе. Дивіться на Рогапіла. Все, діваки попали в кадр. Ну, школьники дурачаться. Не, Рогапіл різкий, він щось там, хтось там за рулем такий модний, зараз ми подивимося. У мене просто три, два заряди, я так сильно не можу його вжарити. А так, ну, поки він, а, бабок чи дідок. А, бачу вдалечині красний, ну все, не спіши. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Давайте до Браїлок долітаємо. Мені щось в мене така чуйка, буде жорсткий дощ чи ураган. Ураган.
Сейчас нас рогапів должно. То, о, воно вже капа, ніфіга собі. Даже, можливо, я і не это. З вами не долечу до Брайлок, чи долетим? Ай, вовсю шурує дощ. Щас. Вау. Хотів голову поприкалуватися. Блін, дві поділки якраз на завтра. Немає мене ви... вас витерти. Щас, секунду. О, Рогапіл якраз не співає, щас ми отут. Проходьте вже ваш. А, ще ні. Ще ні. Ай, щас, секунду, щас знайду вас протерти. У мене очки в самого забризані. Жінки кажу, проходьте. А в принципі, куди ще й проходить, як там світло красне для неї. Для мене то проїзд. Так, друзі. Блін, ну що, як? І... Щас поїдемо. Нам осталося трішки. Ого, Рогапіл пролетів, ніфіга собі. Ну, типа нас обогнав.
О, кусочок смачного асфальту. Вау! Залатали так смачно. Так, друзі, все, я з вами ж попрощався вже. Попросив те, що попросив. Не забувайте мене своїми підписками, лайками, вподобайками. По-українськи, кстати, лайки, вподобайки. Не понял. Дебіл. Це він мені сигнал чи я не... Так, короче, побачимося. Давайте, зараз я паркануся тут. Куплю хліба. Я не поняв, кому та осліна это сигналила. Ну ладно, розберемося. Давайте, всім пока-пока.